У той час побачив Ісус багато людей, змилосердився над ними і зцілив хворих їхніх. Як настав вечір, підійшли до нього учні його і кажуть: місце тут пустельне і година вже пізня. Відпусти людей, нехай підуть у селища і куплять собі їсти. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, дайте ви їм їсти. Вони ж кажуть йому: у нас тільки п'ять хлібів і дві рибини. Він сказав: принесіть мені їх сюди. І звелів людям посідати на траві, взяв п'ять хлібів і дві рибини, підняв очі до неба, благословив і, переламавши, дав учням хліби, а учні народові. І їли всі, наситились, і назбирали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човен і пливти раніше за нього на інший бік, поки він відпустить людей.